О, хтось стукає.
Людмила Іванівна, доброго дня.
Вітя, моя ласточка, я тільки стояла, стояла.
Ну нічого.
Ну, і притопала, думаю.
У вас уже двоє, а я вас знаю, ви з Острова, да?
Да. Я помню,
А ви мене помните?
Ну да, Вітя.
Да.
Сідай, Вітечка.
І Маріна тут тільки в тому зданні.
А,
Вона тільки в другому зданні.
Да, отут здання.
да? Ви вдвох виїхали з Маріною?
Ну, Вітечка, сідай
І внучка.
І внучка?
сюди, сина.
Ну да, Маринина дочка.
Ого!
А, вона вже ота пошти велика така, вже в рівні з мамою.
<laughs> Добре. І внучка велика, да? А.
Так. Ну, Вітечка, сідай, синок, сідай, сідай.
Висока, да.
Розказуй, що ти так? Ти приїхав сьогодні.
Я зранку приїхав, ну, забивали ж вікна, там працювали.
Ну, що вже всі позабували.
От, та ні, ще багато там. А ви групу дивитесь? Ну як, там, виходить, в нас там був такий безпорядок, оце ж каби прилетіли, і повилітало, навіть двері пооткривались. Ну, у вас двері нормально. А сьогодні Шевстусєва скинула, що їм там один Андрій, який, ну, як сказати, бомжик він, ну, коротше говоря, його трошки попросили, щоб він прибирав, і ми йому даємо продукти, там ми теж привезли йому щось. І там мені Галіна з першого етажа дала ключики з Барська, да, щоб я в неї сказав, вона мені завтра скаже, яку там у неї взяти де тушонку і крупи, і віддати цьому Андрію, щоб він же ж прибирав і було йому що їсти.
Забарська.
От. І я йому завтра ще копієчку пообіцяв за це теж. Ну, тільки що єдине погано, він за цю копієчку піде і проп'є, ви ж розумієте?
От Господи, ну що?
От, то, якби ж він купив, що йому треба, а він же ж, ну, такий, знаєте.
Ну що, Вітя?
От, скажіть, що як у вас тут діла? От у вас чайничок появився, я дивлюсь.
А, це чайничок мій же ж із дому.
Да?
Я ж, коли мене вивозили, а Аліна оставалася.
Постіль у вас, вам тут дали, да, якусь?
Ну ми ж, коли вселилися, нам дали оце одіяло, подушку,
Так. Подушку.
Комплект простыней, дві
Дали, да?
да, дві, видно, дві простині, дві
простині, наволочки, да.
Ага.
наволочки, два пододіяла, ой, два полотенца, дали нам відеречко,
Так.
дали нам якісь тарілки там, в общем, кружку, вилку.
Саме необхідне получилось.
Да.
Да, я зрозумів.
В общем, миски то вже мені зять привіз.
Зрозумів. О. Він їздив на остров?
Немає.
Чи ні?
Купив тут.
Та ні,
Він купив, да?
А там АТБ, этот.
він тут.
А.
Він тут у слідуючому домі живе. Він ото, в наше здання, потім оце де зязя, а тоді пенсіони.
Угу. Ну він теж як евакуювався, да, сюди?
Ну, вони ще, знаєш, Вітя, як почали затаплювати, і вони зразу виїхали.
А, вони давно вже.
Вони були на Шумінському, були на Таврическому, і тепер їх вже сюди перекинули.
Угу. Угу.
А з Таврического переселили сюди, а Таврический заселяють. Ну, в общем, не знаю, Вітя.
Ну да.
Ну, вони поки з мамою тут.
Ну, у вас зараз понемножку так є. А я бачу, що от комарів ви воно повісили собі, да?
Вітячка, гризуть гади ні дня, ні ночі.
<laughs> Гризуть. А що у вас казали, нема цієї сітки чи що? Це вас фанеру прибили?
О, оце фанера вона, що воно одійшла, Вітя, бачиш, воно одійшла,
Вона була побита.
А, одійшла.
ну, гади туди видно.
Сказала, поміняє.
Сказала, да,
А, комендант, да, чи ж?
Да, та воно як грохнуло сьогодні, аж чуть не впала вона.
сказала, а вона дребежить, те, скажи, одна сторона
А.
Завтра, якщо буде, вона сказати, хай прибивають ідуть.
взагалі і те. Скажи, Вітячка, і пообіцяла ж нам ще.
А я що тут відходить? Тут, мабуть, шурупів не вистачає, чи що?
Ну, то ж так забили, лиш би як забить, знаєш.
У мене в машині є шуруповерт, може щось придумати.
А,
Вітя, вона сказала поміняти нам щось.
Вона прийде, щось зробить, да?
Вона сказала нам поміняти.
Дивіться, да, якщо не зробить, в мене є. Я ж там вікна і фанеру прибиваю, якби.
Ну, надо.
ну да.
А там сітки ніякої нема. Оце
Нема сітки.
Ні, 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 там вибито.
Решетка, решетка.
решетка і все, да.
Там та добре, що там хоч така, знаєш, що то заводська, з такою, як палець, видно, рифльоне таке прут.
Це якби цей же ж пришурупить його і потім пеною задуть, щоб.
Ну, оце ж Генік і каже,
Ну, оце ж так он Гену казав.
Да?
що ну, це там Генік скаже, як вона каже, поміняє вам тот.
Ага.
Те, тоді, каже, запіне, воно пообіщала нам холодильничок.
Да. Тільки тоді воздуха ж не буде зовсім тут.
А так,
<laughs> Якщо треба, може, якийсь вентилятор такий.
Вітя, я тепер казала їй, на що це вплотну? Там кожна половина можна забити віддільно.
А, щоб ви могли відкривати.
Щоб відкривати половину. У мене вдома так само зробив.
Хоча б днем, да, щоб відкривали ви.
Ну да, хоч днем, ми ж без воздуха сидимо.
ну да.
Да.
Що ж ми ото другий раз.
Це, знаєте, такі маленькі вентилятори, як ото в душах і в ваннах вішають.
Я помню, помню.
Моя ласточка.
От, і ви потім до розеточки підключили, і воно хоч трошки
Ага.
Вона не робить.
вам буде цей.
Ой, Вітечка, моя.
Ну, зять вам прийде зробить, чи ні?
Ой, ну сядь, ну, а я на їх, вони нам обіщають, ну вони нам нічого. О, пообіщали холодильник, сказали, оцю кровать винесуть і поставлять там якийсь холодильничок і стол.
Так, і що? Ага. А і вас двоє тут буде, да?
Да.
Да, ну, і пообіщали нам, щоб десь там у першу, я тебе поведу, там в першій комнаті поставлять вроді стиралку.
Комната.
О, ну хорошо.
Ну, обіщала мені Кресло ще дати.
Угу.
Ну, в общем, ще мені ще нічого тут не давали, так що не знаю, як воно буде.
То вона обіцяла, бо приходила чорні,
А, да, чорненька.
Чорненька, а давно була чорненька?
Да, приходила,
позавчора.
Позавчора.
позавчора приходила, тот, казала мені: "Ви соберіть, що вам треба стирати, я приїду, заберу", думаю, так, ти б вийшла від нас і та й забула тебе скільки таких, як я.
Да.
Думаю, тот. В общем, душ у нас поламався, Вітя.
А. А один на етаж у вас душ чи як?
Да, один.
Один.
Один, ми отут, ми вдвох, там, я не знаю, там ще.
А скільки тут таких комнат, чи скільки вас тут живе на етаж?
Тут ми одні. Оце ми у цьому кармані, ми, та й Бог його, я не розумію.
В цьому крилі чи як в кармані, да? А ви вдвох, да? І у вас на двох оце душова зараз, да?
Ні, ні, ні.
Приходять.
Вона душева, як виходиш з коридора, там душева, то одна кабінка тільки робила, а тепер і той душ.
Приходять? Угу. А що з ним случилось?
Сеточка випала, Вітя.
Випала, і вона не її поставиш, а вона не розбризгує, а без сіточки вчора як пішла митися, а я ж не туди,
Сетка.
Не сіточка, а ця лейка, да, чи як?
а вона. Да.
Да.
Лейка.
І тут скаже, а воно бризає, я ще не туди, а воно ж на входній двері бризає.
А.
Прийшла й халат висів на вішалки мокрий, все мокре.
А.
Ну, в общем,
То там надо поменять вот эта трубка вместе.
чи оцю трубку всю, Вітечка.
Да, вместе с лейкой. Ну, сейчас, если туда можно зайти, то я гляну, що там надо.
О, підеш.
Ну, зараз, якщо можна зайти, то я тобі покажу. Ну, оце.
Я в 33 квадрата зайду, там же должно быть таке, правильно?
Ну да.
Да, літають у вас ось комари.
Комари літають, літають.
Та літають, Вітя, та ще не знаю, ну, мене й вдома вони гризли долі.
Це зять ваш лампочку прикрутив, ви казали.
Одна згоріла, так ми пішли з першої кімнати, він мені, правда, й купив лампочку.
А.
Кажу, йдемо в першій кімнаті є лампа, ми викрутили, сюди вкрутили.
А.
Оце ми таке, оце так.
А що у вас тут, радіо якесь є, чи що ви слухаєте?
Та, тут телефон, що ми по телефону, що послухаємо, що поплачемо.
Телефон і все, да.
Ну, в общем, тут, Віктор, оце.
Да. Вам надо сюда, это ж, сейчас же ж кругом эти телевізори, марафон, щоб ви дивились.
Що нам надо?
<laughs> Вся країна дивиться той марафон.
Моя ласточка. Ми як намарафонимося, тут ми тільки так поспали, поїли, опять поїли, поспали.
А,
Оце.
Марина казала, каже, вам сложиться і купити телевізор. Кажу, ми без телевізора.
Ага. Ще.
Этот самый. Дома стоять телевізори.
А, це ні, це якась мошка летить. Я думав, це комар.
Та бо і
А бува метелики такі.
А.
метелики літають. Що ти хочеш тут?
Воно ж одвернуте.
І шкафчик у вас, да, на двох? Угу.
Не було шкафчика, тоді якийсь, сказали директора, чи якщо за директор приїхав такий, ну, сказав, що привезу вам шкаф, привіз, спасибо.
Ну, бачите, молодець.
Ну, те, привіз. Ну, оце, Вітя, ну що
Не все зразу.
Да.
зробиш? Уже раз.
Ну, дивіться, що з дому нічого поки не треба, подумайте.
Вітя, ну що ж ти мені поки, Бог його, може ми завтра то зна.
Ну, а все може бути, да, на все воля Бога.
Я то знаю. Ото, каже, це вис?
А ви ходите, да, до АТБ? Чи як?
Та, ні.
Я не, я з паличкою.
До коридора і то туди, як вийду, так це проблема в мене.
Да. Я це сьогодні,
А Маріна ходить, мабуть, да?
Маріна приходить, да.
Марина, да, із внучкою приходить,
Кожен день приходить і.
Каже.
зять приходить, то.
Ну, передавайте привіт, обязательно.
<laughs> Добре, передам, Вітечка, обов'язково.
Да.
Я їй колись сказала, що як я коло під'їзду сиділа, а ти приходив би.
Ага.
Казала, вона каже: "Ой, я вже й не знаю".
<laughs> І я, мабуть, теж не знаю.
<laughs> Да, так що хорошо, передам завтра.
Да. Добре, добре.
Ну, оце, Вітечка, такі в нас діла. Що?
Ну, у вас так, в принципі, плюс-мінус щось є, чи чогось нема, да? А ну кажіть.
Вітечка.
Ну, оце я знаю, що треба замінити, але може нам церква допоможе.
Та я думаю, слава Богу, що я хоч це взяла. Ну, я знаю.
Давайте зараз подивимося на душ. Це я зможу зробити.
Ага.
Якщо там нічого сложного, то.
Та мені кажеться, там нічого сложного нема там.
Ідем, я тобі покажу, де воно.
Замінить.
Воно вроді, як вона не закрита.
Да.
Ну, до побачення тоді.
До побачення, да, щасливо.
Да. Тихої ночі всім вам.
Одна комната є, там нема нікого.
А ну там нема нікого, да?
Ну, сказала, підсели нам іще когось.
Угу.
Тут. А поначалу, щас я тобі, Вітя,
Отут десь. А, отут, да?
ні, щас, Вітя. Поначалу я була, Вітя, ну тут темно. Ось, поначалу вони мене були вселили.
Угу. Тут не включається світло, ні?
Тут, отут була лампочка, отут я спала.
А. А, ну теж так нічого, да?
Вітя, так, подивися на вікно, а знаєш, я ще, да, таке саме вікно, як і там, ну, діло в тому, що як вселили мене, Вітя, всю ніч просиділа, знаєш, як то ходять під вікнами, балакають, то десь
Чи як? Вікно, да. Ну так, таке саме вікно, як і там. А ну я зараз включу цей. А, ясно, ясно. Тут шумно, да, там не так шумно.
не двері не закриваються, Вітя, десь отут щось бучить, шурудить, ну не знаю.
Угу. Може, мишка.
Не знаю. Ну, обіцяла, що буде.
А це що, теж комнатка? Тоже? Ну, вона закрита.
А це запасний, видно, виход. Ти не обратив, ні?
А.
А ти не до парадного під'їхав, чи ти?
Ну, ні, я з того боку, там, де вход.
А, ага, там є, говорять, ну ми туди, там сильно високі пороги.
А це умивальничок.
Оце умивальник, а то туалет.
Туалет.
Ну, хоч, Вітя, не таке, звісно, як ну що, ну.
Ну нічого, основне є. А де душ, ви кажете, десь там?
І, а, да, виходь, зараз глянемо, чи він закритий, чи ні.
Ага.
О, о,
Ой, держіться, ви що, не падайте.
о. Так, Вітя, це, а ну давай отут, зараз видно закрито.
Не падайте, не треба падати.
А ну, дергай, закрито.
А, от закрита, да?
Що, підемо, позвемо, може, Сашка відкриє. Надо йти аж в 103-ю комнату. Вітечка, знаєш що?
Що?
Я постою, а ти йди прямо, ось по той стороні 103 комната, там написано, да, Саша його.
В яку? Да. З правої сторони. Саша.
Скажи: "Саша, пожалуйста".
Щоб ключик дав, да?
Та хай він іде сам відкриє. Скаже, ми хочемо подивитися на душ.
Добре, добре.
А я постою тут, щоб я вже не туди далі, далі за переход.
Ага.
Видно, вже спить.
Саша, я вибачаюся, може, відпочиваєте. Я хотів би подивитися, яку надо леєчку. Там бабушка каже, що можна цей. Я завтра куплю і поставлю, добре? Чи як?
Идем.
От, ну, на душеву.
А, ну там открыто.
Вона каже, а, там хтось із середини, мабуть, закрився. А ми подергали, а там було закрито.
А нет. Сейчас.
Ми душеву вона хотіла подивитися.
То не тот, это самое. Вот
Этот самый, щоб я побачив, що там треба купляти.
сейчас я открою.
Добре, спасибо большое.
Сейчас я открою это самое. А там знаешь, что, ну, вот это,
Лейка. Чи вместе со шлангом? Наверное, да? Лучше со шлангом.
вот то лучше купить это самое, вот эту вот за два.
Да, все в сборе.
Да.
Саша, извини, що побезпокоїли тебе.
Да, вибачайте.
Вот,
Це туалет, душова.
Тут туалет, усе, Саша ж. Открывай.
иди сюда.
Ага, щось не працює.
Подожди, где? Вот, видишь, это самое, она здесь.
А, я понял, понял. Ну так то что, вместе со шлангом, наверное, да, лучше? Воно, наверное, так и продается.
Ну, наверное, ну, ой,
Ох, ё-моё, вы меня не поливайте, не надо.
извини, извини.
Ничего, ничего.
Вот смотри, оно здесь откручивается, да?
Я понял, это стандартная, скорее всего. Там полдюймовая эта самая резьба, и я понял.
Да. Ну, только извини,
На круге. Ну все, я. А вона ничего, ничего, то вода не страшно, то ерунда. Это, а тут нема, один получается, да, душик?
Віктор, та ото один усе.
это только один
А если мы сюда прикрутим, воно тоже буде работать, чи ні?
будет.
Ну, то если мы сюда, и буде два, получается, да?
Ну да.
Ну, так тогда я два возьму.
Так
И все, получается.
оно сюда сливается, вот сюда.
Ну, тут точно есть, да? А ну. О, є водичка, йде, да, йде водичка.
Ага.
Ну, тоді два буде.
Просто-напросто там надо открутить.
Я понял. А, ну та тут така сама різьба, да. От накрутив зверху таку гайку і все.
Ну, да.
Короче, надо два шланга і дві лейки. Все, до завтра тоді.
Ну, оце Вітечка.
Значить, все, спасибо вам большое, <laughs> що показали.
Не, ну это самое.
Извини, Сашенька, що ми побезпокоїли тебе.
Да.
Да при чем здесь, откуда я знаю? Ну, я просто уже и начальнице говорил, что ну бабушка, ну надо покупать.
Ну, бабушкам, да, вона каже, що цей, надо леєчка туди.
Ну, так.
Ну, все тоді. Добре, тоді до завтра.
Ну, хорошо, Віктор, все.
Да? Ви дойдете самі, тут порог.
Дойду, так я помаленьку, я вже на порогу.
Я доведу.
Я
Добре, добре, все тоді.
Все, все, давай, давай, давай,
виходжу, я виходжу.
Все.
братуха, все,
Все, виходжу.
Все, щасливо, щасливо.
всех благ. Давай, давай, всех благ.